На початку січня правоохоронцям надійшла оперативна інформація про те, що городянин за місцем свого проживання виготовляє, вживає наркотичні речовини. В ході перевірки оперативники переконалися в тому, що вона достовірна, адже в помешканні була вилучена достатня кількість речових доказів, що підтверджують причетність господаря до наркобізнесу. 43-річний безробітний місцевий житель в компанії своїх знайомих виготовляв наркотик, після чого друзі разом із задоволенням випробували його на собі. На момент огляду знайомі правопорушника 32 і 37 років, які раніше вже мали проблеми з законом, знаходилися на місці злочину. Всі квартиранти перебували в стані наркотичного сп'яніння. Під час оперативних дій співробітники сектору по боротьбі з незаконним обігом наркотиків вилучили зловмисника не тільки заборонене зілля, а й предмети для їх виробництва та споживання. Даний факт внесений до єдиного реєстру досудових розслідувань і кваліфікований за частиною першої статті 317 Кримінального кодексу України. Любителі кайфу за свою згубну пристрасть та порушення законодавства відповідатимуть за всією суворістю закону. За ґратами вони проведуть від 3 до 5 років.